Сергій Жадан. Їй 15, І вона торгує квітами на вокзалі. Їй 15, І вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкі від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід. Військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка із інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними, всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати нема кого, вона засинає.